Один. Інстаграм каже, що можна починати, каже, ви в прямому ефірі, але ще не відіслав сповіщення. О, все, зробив. Уважаю, красава. І так, доброго ранку, мої зірки, мої зірочки, вітаю. Марлена Савранська, якщо правильно читаю. Альона, вітаю вас. Приєднуємось, вітаємось обов'язково. Ніна Букія, дуже приємно, давно вас не бачила. Вітаємось, ставимо вподобайки, доброго ранку. Рассвітна, доброго ранку. Супер, молодці. Бажаємо всім щастя, здоров'я і гарного дня. І поки ви приєднуєтесь, так, хто у нас ще новенький є сьогодні? Ну, будемо бачити. Як почався сьогодні ваш ранок? Мій о 4:45. Так, Катя Красюк. Доброго ранку. Мій о 4:45 почався. І, в принципі, це вже не важко для мене. Важко не просинатися вчасно, а важко лягати вчасно. Чомусь так з цим зараз працюю. Ніби навіть і лягаю вчасно, так як ми все розглядаємо з вами зараз на марафоні «Краще я», але засинати не вдається. І пам'ятайте, це для дівчат я проговорюю ще раз, і, можливо, для когось це теж буде корисно, що коли ми вчасно лягаємо спати і пробуємо випрацювати цей правильний режим, не відразу це буде виходити. Може зайняти тиждень, може зайняти 2 тижні, може зайняти 3 тижні. Нічого, потрібно бити цілеспрямовано в одну точку, і у вас вийде обов'язково. Ще у мене сьогодні, я коли роблю доброго ранку, Ірен, доброго ранку. Коли я роблю контрастний душ, то у мене було там спочатку один підхід, потім 2 підходи, сьогодні там вже 3 підходи, і я пробую все-таки залишитись на цьому. Дуже не хочеться зранку цей контрастний душ, але ми знаємо, що ми запускаємо. Дівчатка на марафоні в мене в курсі, що ми запускаємо потрібні нам гормони, ми їх активуємо. І якщо, це прямо зараз хвилинка реклами, якщо ви відчуваєте, що вам хочеться щось дуже суттєве змінити в своєму житті, обов'язково приєднуйтесь, ще можна до нас на марафон. Там буквально є 3 обов'язкових відео, вони невеличкі, і ви зможете ще їх осилити. І там всього лише 2 ефіра. В одному структура ранку, в другому ми вчора розібрали харчування по луні, і дівчата вже будуть знати, що їм по астрології, по їхнім зірочкам корисно вживати в їжу, а що не корисно, що призводить, наприклад, як у мене кава, до набряків, що призводить до целюліту, до проблем зі шлунком. Просто прибрати одну каву і буде мінус скільки там проблем. Да? Так само І в кожного по своїй луні є якісь показники, що добре, що ні. Комусь добре бути вегетаріанцем, комусь, ну, скажімо так, потрібно, щоб тваринні жири і білки були в організмі. Потім є люди, яким дуже легко ставати вегетаріанцями. Є люди, яким можна вживати фрукти, є люди, яким не можна цієї фруктози, тому що від неї буде йти набір ваги і від неї будуть йти набряки. Це все ми розбираємо. А крім цього, у нас там буде... Уже у відео є, чому і коли правильно лягати спати, чому і коли правильно вставати, як наші гормони запускаються. І це все сонастраюється з сонцем, з ритмами природи. Це те, що знали наші дідусі і бабусі. Коротше кажучи, запрошую. Зараз ще можна на цей марафон потрапити, 1500, і ми з вами до Нового року. У нас є окремий телеграм-канал, і ми там спілкуємося, підтримуємо одна одну і так далі. Так, хвилинка реклами закінчилась. І почнемо прогноз. Та-да-да-да! Я не просто з вами сьогодні так вітаюсь, зірки мої, зірочки мої. А знаєте чому? Тому що у нас сьогодні 17.10.2024 і день 17-ка – це про зірок. Він таки називається «Енергія зірки і творчості». Тому давайте про плюс сьогоднішнього дня. Я дуже люблю цю енергію, тому що вона дійсно зіркова. Наприклад, моя вчитель по кармології Марина Хмеловська, я так помічаю, вона на 17 число завжди щось запускає. У неї 17-ка є в матриці, і даби цю енергію зафіксувати, підтвердити, вона 17 числа завжди щось запускає. 17-го у неї була зустріч в Україні з її учнями, там була двіжуха, тобто 17-го в неї завжди щось є. Використовуйте цей момент також. І так, що ми можемо сьогодні класного зробити і як ми будемо себе сьогодні відчувати? Давайте так, про плюс. Ми відчуваємо сьогодні якусь таку творчу наснагу і взагалі позитивну енергію. Тому можуть народитися якісь творчі думки, якісь творчі проекти. Зафіксуйте їх обов'язково, щоб ви не забули, щоб у вас було з чим працювати надалі. У мене сьогодні зранку кілька творчих ідей прийшло, і я прямо їх виписала, тому що вже вчорашні я забула, добре, що було сторіс, я передивилася, що ще там, пам'ятаю, що два моменти було якихось цікавих, передивилася, зафіксувала і все, тепер я буду записувати, тому що оці ранкові інсайти – це щось. Протягом дня такого не буває, там зовсім інша енергія, а от це, коли ми прокидаємося рано, це щось таке дуже чарівне. Далі. Сьогодні буде бажання ловити на собі погляди, виступати на сцені, запалювати, масивні прикраси носити сьогодні супер. Якийсь яскравий макіяж теж супер. Яскраво вдягатися. Сьогодні Ваша зіркова діяльність, ось, будь ласка, марафон, або, будь ласка, я веду зараз ефір. Це те, що посіє зерна якоїсь вашої популярності, це те, що посіє зерна в майбутньому, які зійдуть для вас, ну, такою зірковістю просто. Далі. Ну, сьогодні, як то кажуть, Бог прописав, можна і потрібно бути зіркою. Причому зіркою ви можете бути будь-де. У мене просто приклад, да, я вам зараз показую це з Інстаграм. Ваш приклад, от ваша локація, де ви є, чим ви займаєтесь, там ви і зірка. Якщо ви врач, значить ви сьогодні зірка на своєму місці. Якщо ви там, ну, сантехнік, там, навряд чи в мене тут дівчата є такі, хто у нас ще тут є? Якщо ви коуч, то ви зірка в своїй професії. Якщо ви десь в офлайні, ну, там, працюєте чи в магазині, чи де, будь-де, от там, на тій локації, ви сьогодні зірка. Ви сьогодні притягуєте до себе увагу, тому що, дивіться, сьогодні програється в два моменти. Одні будуть зірками, і для них буде посіяно зерно їхньої зірковості, їхніх грошей на майбутнє, а інші сьогодні програють цю енергію такою сірою, тихою мишкою. От вони вдягнуть сірий одяг, вони не нафарбуються, вони будуть максимально непомітні, їм буде хотітися, щоб їх ніхто не трогав. Це програвання енергії в мінусі. Зрозумійте. І якщо ви відчуваєте, що у вас десь тако почалося воно вже з мінусу, ні-ні-ні, прямо візьміть ту червону помаду, навіть якщо вам не хочеться, навіть якщо вам не подобається, зробіть, нафарбуйте свої милі губки, і хай вони сьогодні будуть червоні. Щось зробіть яскраве наперекір тому що вам, можливо, такої сірості хочеться відчувати. І ще один мінус. Ваша корона сьогодні небо шкрябать не повинна. Акуратненько. Зірка зіркою, але це не має бути через гординю, тому що за гординю теж трішечки може прилетіти. Тобто на балансі, але в плюс ми виводимо. Де б не були, сьогодні намагайтесь розкрити свої таланти. І далі. Ніби наш тортик, да? То в нас був один пиріг, наступний пиріг, тут така прословичка була смачна, наступний пиріг, який у нас? День Юпітера, четвер. Пам'ятаєте ці всі приколи наші, там, по четвергам ми п'ємо каву з корицею. Насправді це смішно, але якщо ви для себе ментально прив'яжете, що от я п'ю каву з корицею, для мене це до грошей, то як би це смішно не було, у вас це почне спрацьовувати. Якщо ви не п'єте каву, а як я там інколи там чай, і в нього теж кидаєте корицю, тобто, знаєте, прив'язка йде до кориці, що от по четвергам кориця – це до грошей. От вона у вас працює саме так. От яку ви звичку собі заведете, як ви себе ментально прив'яжете до чого, те у вас і буде працювати. Тому, якщо вам окей, пийте сьогодні каву з корицею, і нехай водяться ті самі гроші.
По Юпітеру дуже класно продавати сьогодні якісь свої курси, якісь свої навчання, йти в довге навчання, починати довге навчання, тому що Юпітер – планета гуру, це планета глибини, це планета, яка, ну, наприклад, якщо Меркурій ми розглядаємо, то Меркурій він завжди про короткі поїздочки і про короткі навчання, а Юпітер – це глобальні поїздки, десь за кордон, десь надовго, про глобальне навчання, надовго, фундаментально, копнути, поміняти десь свою філософію життя, зустріти якогось гуру духовного, філософа. Тобто це прям глибина і об'єм, це масштабна велика планета, і під неї відбуваються масштабні якісь такі події. Далі, що ще цікаво? Але от все-все-все-все-все, що я сьогодні вам розповіла, нюанс. Це все краще перенести на другу половину дня, коли у нас стартує 16-та місячна доба. Я б навіть сказала під вечір, тому що це буде аж в 17:49, тобто практично в 18 годин. Тобто це все на вечір, зіркою да, а оці всі навчання по Юпітеру ми на вечір, тому що тут ще у нас працює 15-та місячна доба, а по 15 ми пам'ятаємо, що включаються такі, ну, не самі позитивні енергії там. Я вам казала, як вона називається. Ну, диявольська така трішечки з подковирочкою енергія. Тому краще туди на вечір. Ми все плануємо. Не потрібно агресувати. Ми за агресію вчора теж говорили, що якраз 15-та місячна доба включилася вчора ввечері, і я вас попереджала, що, будь ласка, з агресією акуратно, тому що кармічно це вам просто невигідно. Ви, коли агресуєте, ви блокуєте всі свої мрії, які мали ось-ось статися. І мені, до речі, написали фідбек, що дякую тобі за цей ефір, дякую, що ти попередила. Дійсно був вечір такий, дійсно ця агресія просилася і хотілося там цілий спектр всього видати, але, каже, в секунду я згадала про тебе, я нічого не зробила, вечір пройшов добре, і я розумію, що ну, щось дуже круте тепер чекає на мене, тому що я прямо усвідомила цей момент і не зробила. Тому ця енергія у нас продовжується ще на півдня, і вона таким фльором ще буде йти. Тому агресія, вона буде актуальна. Вам ще може захотітися на когось гаркнути, особливо з приводу «я зірка, хто там, знаєте, підчинені, хто там, що там, що ви кажете?» Ні-ні, цю гординю і цю якусь таку зірковість, ми зірки, але ми благородні зірки, хорошо? Тому тримаємо. Далі, голосна якась музика, така дуже драйвова, дуже рокова, дуже називається музика негатива, її теж краще до вечора уникати. Нехай у вас буде фон просто з каміна, вогонь або легкі якісь мантри на фоні. Це все прекрасно. Дуже добре йога і дуже добре благодійність. І взагалі символіка 16-ї доби – це голуб. Це енергетично дуже гармонійний день. От він у нас почнеться ввечері, і ми прийдемо в такий стан гармонії. Так. Що ще хотіла сказати? По-перше, я в кожному ефірі прошу, залишайте мені якісь коментарі, залишайте якісь вподобайки після того, як я виставляю ефір. Тому що, і зараз, до речі, залишайте щось, тому що так він ширить Інстаграм цей ефірчик. І дивіться, я просто розкажу вам кармічний момент цього дійства. Весь прогноз ми з вами проговорили, і я думаю, що комусь він такий корисний був. Я тут працюю безкоштовно, ви для себе теж щось берете безкоштовно. Тобто в цей момент я вас вчу. І коли вас вчитель, на той момент, коли він вчить, він просить вас, будь ласка, лайкніть, будь ласка, зарепостіть, будь ласка, прокоментуйте, що відбувається. Ви можете це зробити, і це вам дійсно буде великим плюсом в карму, можете проігнорувати. Це зараз я просто розповідаю кармічний момент. Коли ми ігноруємо своїх вчителів, в яких ми вчимося, в яких ми все одно десь якусь інформацію отримуємо, щось нам корисне буває, що відбувається в просторі потім? Потім простір ігнорує вас. І коли ігнорує де? В сфері грошей. І коли ви хочете отримати гроші від своїх клієнтів, де ви отримуєте? Від чоловіка, від клієнтів, тобто от ваша сфера, де ви отримуєте гроші, потім простір ігнорує вас, але просто збільшує цю карму набагато-набагато більше. Тому, коли я це буду нагадувати і просити, робіть репости, ставте вподобайки, коментуйте після відео, тому що це наш енергообмін і це ваша позитивна карма, яка буде збільшуватися. Тому що людина, яка вчить багатьох, вона завжди має більший вплив на карму кожного. І коли ви робите свою благодійність там, в виді лайків, в виді коментарів, в виді донатів, чогось такого, це вашу карму набагато більше потім проростає. Одне діло, це такий секрет, до речі, одне діло просто дати на благодійність людині, яка потребує. І зовсім інше діло, я цим користуюсь весь час, дати на благодійність тій людині, в якої, по-перше, вони є ці фінанси, а по-друге, яка вчить велику кількість людей. Я весь час даю благодійність своїм вчителям. У них повно грошей, вони мільйонери, у них вистачає цих грошей. Але я розумію, що я таким чином засіваю карму на багато-багато людей, з ким спілкуються вони, на кого вони несуть ці знання. Так це працює. Тобто, якщо я даю, наприклад, на проект, то я розумію, що мої гроші пішли на всю команду. Це одне зерно, яке розсілось на все. І, звісно, звідти віддача мені буде більше набагато. Розумієте? Коли ви розумієте оці правила кармічні, вам легше з цією матерією працювати. А з матерією працювати потрібно вміти, тому що ми прийшли в світ матерії в тому числі. От у нас тіло. Ми на практиці, в моєму марафоні, чому ми робимо практику подяку мамі? Тому що мама – це матерія, мама – це та, хто привела в нас в світ. І коли ми дякуємо мамі, ми таким чином розчищаємо собі дорогу до грошей. Коротше кажучи, знову ж <laughs> запрошую на свій марафон. І на марафон «Краще я» іще можна встигнути. Все, що хотіла сьогодні розказати, я розказала. Завтра ми зустрічаємося о 9 годині. І я завтра буду робити один прогноз на п'ятницю, а потім просто запишу відео на суботу і на неділю. І о 9 годині я для вас його виставлю, щоб у вас був кожен день такий мотиваційний, щоб ви жодного дня не пропустили без позитивного прогнозу. Дякую вам, дякую вам, Ірен, 15:03. Дуже дякую. Все, люблю, цілую, обнімаю. І не забудьте все, що я розказала. Зафіксували, ніякої агресії, світимо зірочками і починаємо класний позитивний день. Дякую, дякую, дякую. Все, гарного дня всім. Супер, дівчатка, ви молодці. Ви мене почули. Ось, дякую, ось, муа, люблю. От умнічки, умнічки. Все, почули. Молодці. До завтра.